Добрий день, хлопчики й дівчатка. Сьогодні вранці я побачив маленьке поросятко, яке гірко-гірко плакало. Бубочка, чому ж ти так плачеш? У мене трапилась велика біда. Зараз я вам про все розкажу. На дивані я стрибав, з себе вершника вдавав. Мій диван стогнав, рипів, та конем буть не хотів. Раптом тріснув. Дивні звуки. Дві пружини, мов гадюки, закивали головами. Бідний мій диван, що скажу я мамі? Як дірки оті латати, де вночі я буду спати? Нащо вигадав коня? Зрозумів помилку я. Слізки полились з-під вій. Ти пробач, диване мій. Бубочка, ти багато пустував і погано доглядав за своїм диваном, тому він у тебе і зламався. А щоб м'які меблі довго служили людям, за ними потрібно доглядати. Доглядати? Так, так, саме доглядати. М'які меблі люди протирають вологою серветкою з миючими засобами, пилисосять, вибивають та ремонтують, а стрибати на диванах, ліжках, кріслах не можна, бо тоді вони дуже швидко зіпсуються, як у тебе. Запам'ятай ці правила, Бубочка. І ви, малята, теж запам'ятайте ці правила. Бережіть, малята, свої меблі. До нової зустрічі. Бувайте, бувайте!